Інформаційні підсумки вівторка, 9 травня, до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Транспортна обновка. На маршрути міста виїхав чеський тролейбус «Шкода». Догляд вдома. Майже сотнею пенсіонерів опікуються соцпрацівники «Карітасу». Скарби Поділля. У Хмельницькому до Дня Європи відкрили виставку вишиванок. Перший чеський тролейбус «Шкода» виїхав на маршрут у Хмельницькому. Його комунальне підприємство «Електротранс» придбало ще минулого року. Вартість понад 20 тисяч євро. До кінця року планують закупити ще три таких тролейбуси. Денис Клименко з подробицями.
На вулиці Хмельницького виїхав перший тролейбус марки «Шкода». Вже 2 дні він курсує містом. Сьогодні на маршруті номер 11 сполученням Катіон-Озерна.
Мені подобається, що тут можна оплатити онлайн через додаток. От. Ну і взагалі тут чисто, комфорт. В першу чергу це комфорт для пенсіонерів. І ну, взагалі, я думаю, влітку в ньому буде не жарко, не душно.
Не так трясе, не нормальний, плавний такий, не так рве, люди не падають. Що старьо лучше, вони вже зношені, їх вже треба списувати. Звичайно, краще нові.
Тролейбус не новий, але в хорошому стані. Раніше він використовувався в Чехії.
Сьогодні другий день їжджу, я отримую тільки задоволення. З людьми взагалі то робота вона тяжка, кожній людині треба вгодити, чи добре, чи погано. Під кожну людину і треба підстроїтися, як водієві треба підстроїтися в основному. А так, від роботи на цьому тролейбусі, поки на даний час я задоволений.
Придбали тролейбус ще минулого року. Комунальному підприємству «Електротранс» він обійшовся в понад 1 мільйон гривень.
Перевагою цього тролейбуса є те, що існує система повітряного ключа, він не може здійснювати рух, якщо двері не зачинені. Так само прищемлення пасажирів виключено, що в часи пік досить зручно, бо ми дбаємо про безпеку наших пасажирів.
До кінця року в електротрансі планують закупити ще три таких тролейбуси. Вони не будуть закріплені за одним маршрутом, а обслуговуватимуть різні.
Ми плануємо вже в наступному місяці купити ще теж фірми «Шкоди» тролейбус. В часи пік ми зможемо вивозити більше пасажирів. Це буде з спальних районів, я так думаю, вивозитись пасажирів до центральної частини міста, можливо, і до Катіона.
Денис Клименко, Валерій Телеховський. Новини міста.
Майже сотнею пенсіонерів, які опинилися у складних життєвих обставинах, опікуються соціальні працівники благодійного фонду «Карітас». Це і хмельничани, і вимушені переселенці. Їм допомагають з хатніми справами, приготуванням їжі, купівлею харчів та ліків. До людей похилого віку соцпрацівники приходять тричі на тиждень. Більше знає Олександра Семенюк.
71-річна Зоя Олександрівна родом із Харківської області. Минулого року через повномасштабну війну приїхала до Хмельницького. Тут винаймає житло.
Я приехала.
Я приїхала, познайомилась з жінкою. Вона з дочкою поїхала до Львова. Ось це її квартира. Тут все їхнє: меблі, холодильник, пралка, посуд. Це все вони мені залишили.
Нині жінка проживає одна. Каже, тієї пенсії, яку отримує, не вистачає на все необхідне.
Я за аренду плачу.
Я за оренду квартири тільки віддаю 5 тисяч, а в мене 3600 пенсія і 3 тисячі як переселенці. Я економлю на всьому, і на комунальних.
Пенсіонерка має проблеми зі здоров'ям, ходить з тростиною, тож хатні справи їй даються важко. На допомогу приходять соціальні працівники благодійного фонду «Карітас». Вони прибирають у квартирі, йдуть до магазину чи аптеки, також можуть приготувати їжу.
Буває, потрібно написати заяву, людина сама не може, записатися до лікаря. Можемо сходити замість людини в пенсійний фонд. Багато таких потреб, що людина самотня, вона не може сама цього всього зробити. Навіть от подзвонити в довідкову якусь службу, знаєте, там потрібно натиснути якусь кнопочку, не всі люди це можуть зробити. Багато такого, що ми допомагаємо.
Соціальна працівниця каже, такі люди найбільше потребують спілкування.
Ми дуже багато з людьми спілкуємося. Буває таке, що час пролітає непомітно, і людина каже: "Ой, а що тобі вже потрібно йти?" Я кажу: "Так." Вони кажуть: "Ви вже заговорилися, так добре, що ви приходите, що є з ким поговорити." Так, вони дуже потребують, самотні люди, щоб з ними спілкувалися. Цього їм дуже не вистачає. А так як люди часто, що навіть не виходять з помешкання, вони взагалі не спілкуються ні з ким. Тому спілкування дуже важлива річ в їхньому житті.
Опікуються соціальні працівники малозабезпеченими пенсіонерами, які опинились в складних життєвих обставинах, або ж тими, котрі мають першу групу інвалідності.
На сьогоднішній день ми опікуємося 94 особи під опікою. У нас працює 6 соціальних працівників, четверо з них мають 16 осіб і двоє по 15, місцеві і з числа ВПО. Був такий цікавий запит, дідусь попросив допомогти навчитися йому налаштовувати телефон. Хлопці були згоджувалися, приходили два рази на тиждень і допомагали, вчилися дідусю працювати з телефоном.
Окрім соціальних працівників, до пенсіонерів приходить і психолог. Аби скористатись послугами, необхідно звернутися за номером телефону 067 457 00 46. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.
До літа у Хмельницькому відремонтують два фонтани. Йдеться про водограй у парку імені Чекмана та каскадну конструкцію із кулею поблизу кінотеатру імені Шевченка. Їх планують запустити у червні. Нагадаємо, з травня у місті запрацювало 4 фонтани – у Дендропарку, на площі Свободи, поблизу залізничного вокзалу та у сквері імені Шевченка. Детальніше Ірина Кондратюк.
Каскадний фонтан із кулею поблизу кінотеатру імені Шевченка тимчасово не працює, бо потребує ремонту. Водограй обслуговує комунальне підприємство із зеленого будівництва і благоустрою міста. Там розповіли, до літа необхідно замінити покриття чаші фонтану.
Огляд фонтанів проводиться, да, за часи експлуатації плитка відстала від чаші фонтану, яку треба перекласти на нову. Коли завершимо роботу, будемо запускати фонтан. Через погодній режим навесні були дуже дощі, і температурний режим не дозволяв виконувати деякі ремонтні роботи. Ну, прийшло потепління, ми почали робити ремонти.
Потребує реконструкції фонтан у парку імені Чекмана. Обидва планують відремонтувати до червня. Загалом у Хмельницькому 6 водограїв. Нагадаємо, нині 4 із них вже запустили.
Це фонтан в Дендропарку, фонтан на площі Свободи, фонтан біля привокзальної площі і фонтан всередині в парку Шевченка. Працюють з 12 години, наразі до 9 години вечора. В літній час час роботи буде продовжено.
Хмельничан закликають бережно ставитись до фонтанів, бо нерідко саме люди псують конструкції. Крім того, просять пам'ятати й про правила безпеки.
У 2022 році в Дендропарку Поділля були пошкоджені форсунки, які ми відновлювали і потім запускали фонтан заново. Зламали просто форсунки і відрізали кабель попід граніт. Через що ми були змушені знімати граніт і перекласти заново, щоб прокласти нову мережу. Просимо батьків дивитися за поведінкою своїх дітей на фонтанах, так як чаша фонтана вимощена гранітом, а граніт, коли намокає, він робиться слизький, щоб діти не травмувалися, то просимо батьків дивитися за дітками на фонтанах.
Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
Місцевих підприємців запрошують на навчання. Управління економіки Хмельницької міської ради організовує дводенний інтенсив на тему «Експорт для початківців». Його мета – навчити промисловців базових навичок з продажу своєї продукції за кордон. Тренінг безкоштовний, необхідна попередня реєстрація. Посилання є на сайті міської ради. Заявку на участь можна подати до 15 травня.
Сьогодні для підтримки економіки України загалом це дуже важливо, аби валюта надходила в державу.
Фактично, ті підприємства, які сьогодні не мають ще експорту, але бажають вийти на експорт, бажають розпочати свою зовнішню економічну діяльність, мають змогу пройти такий двохденний інтенсив, де спеціалістів або керівників, або менеджерів підприємства будуть вчити саме безпосередньо, як виходити на ринки. Тобто це фактично навчання з нуля, де шукати ринки, як шукати ринки, як на них виходити, як працювати. Тому запрошую всіх підприємців. Там сьогодні вже є 25 бажаючих підприємств. Ми ще можемо добрати декілька для того, аби максимально ефективно їх навчити. Тренінг відбудеться 18-19 травня поточного року, і ми дуже зацікавлені, аби максимальна кількість підприємств Хмельницького прийняла участь, ну і далі, звичайно, реалізовували це в практичному житті.
Поштовий блок «Слава силам оборони і безпеки України. Гвардія наступу» випустила Укрпошта. На марках світлини бійців Національної гвардії, Державної прикордонної служби України та Національної поліції. Блок є продовженням випуску «Слава Збройним силам України» і присвячений бійцям, які визволяють окуповані землі. Придбати марки можна онлайн або у будь-якому відділенні Укрпошти. А їх офіційне погашення відбулося сьогодні на Хмельницькому майдані Незалежності.
На одній із марок зображений наш побратим, який виконував бойове завдання і уразив 7 ворожих цілей, 6 з яких це Су-25 та одна крилата ракета, де йому було присвоєно звання Героя України. Я думаю, це мотивує кожну людину для того, щоб відбити своє.
Наклад даного випуску 235 тисяч. Номінал кожної марки 23 гривні. Блок коштує 69 гривень. Автором даного блоку, даних марок є Олександр Охапкін.
Дуже символічно, що якраз в ході формування гвардії наступу виходить така спецмарка. А ми пам'ятаємо, що після того, як виходить спецмарка, як то було з крейсером «Москва», він пішов на дно.
Москва.
То це означає, що гвардія наступу разом із виходом цієї марки матиме потужний успіх, чого ми і спільно всі бажаємо.
Скарби Поділля презентували у Хмельницькому. 65 майстринь області представили вишиті сорочки. В експозиції зібрали близько 170 робіт. Відкрили виставку в обласному науково-методичному центрі культури і мистецтв. Приурочили її до Дня Європи, який Україна цьогоріч відзначає вперше 9 травня.
Більше десятка вишиванок у своїй колекції має Оксана Мацькова. Кожна створена її руками.
Вже такі є вишиваночки, от дочці вишивала дуже багато ще від маленької, то вже вони пішли і внукам, вже і от сестри внучці вони пішли. Маю в цьому дуже велике задоволення. Я думаю, що це, напевно, що бренд тепер всього світу.
Ще з дитинства вишивкою захоплюється Валентина Сірук. Нині приділяє багато часу саме сорочкам. До прикладу, ось над цією подільською працювала 9 місяців.
Вишито вовною, і техніка називається верхоплут, тому що поверху наплутується нитка вовняна. І тому вона так довго робиться, і іменно все, технологія пошиття, все класичне, колишнє, але вже на сучасному німецькому полотні. В тих легендах всього говориться, що жінки носили траур 7 поколінь, і тому що траур – це чорне, але і чорний колір землі. Ну, тобто, це як фольклор.
Для експозиції «Скарби Поділля» жінка привезла 4 вишиванки. Відкрили виставку в обласному науково-методичному центрі культури і мистецтв. Приурочили її до Дня Європи, який Україна цьогоріч відзначає вперше.
Європа з початку АТО, з 2014 року в підтримку України і зараз з початку повномасштабної війни одягається в українську вишивку. Хотіли таким чином і подякувати Європі за те, що вони цінують наше українське, а ми, відповідно, знаємо і цінуємо культуру Європи.
На виставці зібрали 170 виробів 65 майстринь Хмельниччини. На вишитих сорочках переважно візерунки притаманні для Поділля. До прикладу, одним із традиційних є геометричний візерунок та рахункові техніки вишивання.
Коли було полотно квадратного переплетення і можливо було рахувати нитки. І коли рахували нитки, то могли утворювати різноманітні узори. Ну, для нашої Хмельниччини, для Поділля характерні такі техніки вишивання, як низь, далі штапівка, лиштва, така рахункова гладь, курячий брід, солов'їні вічка.
На Поділлі вишивали вовняними нитками, які були здебільшого чорного кольору. Він означав землю. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.
У старостинських округах Хмельницької громади стартував цикл культурно-просвітницьких заходів під назвою «Візитівка мого села». Організовують їх для того, аби мешканці більше дізналися про свої та сусідні населені пункти. Перший захід відбувся у Мацьківцях. Там влаштували концерт місцевих творчих колективів, майстер-класи та краєзнавчу вікторину. Подробиці далі у сюжеті.
Подільські мазури – саме так називають себе мешканці села Мацьківці Хмельницької громади. Назва походить від одного із польських воєводств, адже перше поселення тут складалось саме із корінних поляків.
Всі люди мають свій діалект, мають свою мову. Ми всі балакаємо на мазурській мові, на польській. Вона є така наша корінна мова.
Щоб місцеві більше дізнались про історію села, в якому живуть, минулої неділі тут влаштували культурно-просвітницький захід. На сцені будинку культури відбувся концерт творчих колективів. Один із гуртів виконував народні пісні, однак не в традиційних для нас вишиванках, а в національних польських костюмах.
Наш костюм складається з спідниці. Ми так шили. Бабусі наші ходили в спідницях, фартухах, блузка і така камізелька. Ну, вишиванку брали вже не до польської, а так і про квіти, про наші, про жито, мальва, ружа кажуть, тепер льон.
Для гостей свята організували і краєзнавчу вікторину.
В якому році була встановлена статуя Діви Марії біля будинку культури? У 2015-му.
Крім того, у холі місцевого будинку культури влаштували виставку старовинних предметів домашнього побуту селян та роботи місцевих майстринь. В експозиції представлені вишиті рушники та картини із бісеру.
11 років. За 11 років не хвалюся, я пошила 3 тисячі. Більші, менші, всякого бачите.
А ще відвідувачі мали змогу взяти участь у майстер-класі з різьблення по дереву.
Головне — це мені показати дітям, що воно, як воно робиться, як ту самістку в руках тримати. Вони ще з тим у нас в Мацьківцях не зв'язані, такого гуртка не було. А як буде зацікавленість дітей, то може якийсь гурток ще потім зробимо. Спочатку треба продумати, знайти щось в голові, продумати, яке воно має бути. Потім, значить, зробити на папері ескізи зробити. От, знайти заготовку, склеїти заготовку.
Ініціатори циклу культурно-просвітницьких заходів Управління культури і туризму Хмельницької міської ради, централізована бібліотечна система та центри культури. Спрямовані вони на ознайомлення із населеними пунктами старостинських округів Хмельницької громади.
З часу, коли до міста Хмельницького приєдналося багато населених пунктів, і ми маємо Хмельницьку міську територіальну громаду, настав той час, аби дізнаватися про ці населені пункти багато цікавинок, які насправді є в кожному селі. Це і історичні події, це і історичні постаті, а це і різноманітні гастрономічні цікавинки.
Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
На сьогодні це все. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!